сімнадцятого жовтня військовослужбовці Сімферопольського гарнізону взяли участь в роботі семінару «Гендерна культура у сфері безпеки», ініціатором якого виступило Всеукраїнське громадське об'єднання «Громадська ліга Україна -- НАТО». В роботі семінару, що відбувався на фондах восьмого гарнізонного будинку офіцерів, окрім військовослужбовців гарнізону взяли участь представники інших силових структур, а також представники громадських організацій та мас-медіа.
За словами координаторів проєкту, головна мета заходу полягала в аналізі гендерного стану, що склався в секторі безпеки України, розробці рекомендацій щодо покращення гендерної політики та практики в силових структурах, а також формування пропозицій до річної національної програми співробітництва України з НАТО на дві тисячі чотирнадцятий рік в частині забезпечення прав людини в сфері гендерної рівності.
Метою цього семінару є передусім аналіз гендерного стану, що склався в сфері безпеки, розробка рекомендацій щодо покращення гендерної політики, обговорення цього питання безпосередньо на місцях. Хочу зазначити, що в Збройних силах проведена певна робота стосовно як гендерної рівності, так і гендерної культури. Але це є і вимога дня, це є е, складова у діяльності всіх громадських, всіх державних інституцій, це є елемент і міжнародної діяльності, тому ще багато-багато роботи. Хотів би відзначити, що за останній час зроблено багато і уже зараз, уже зараз жінки все більше і більше впливають на хід діяльності Збройних сил.
Серед інших йшла мова про законодавчі аспекти забезпечення гендерної політики в сфері безпеки, забезпечення гендерної рівності, гендерний підхід у миротворчих та військових операціях. Не залишилось поза увагою присутніх обговорення програми НАТО «Жінки, мир і безпека» та військово-цивільного співробітництва. Серед спікерів дискусії на тему «Жінок в армії» були і противники взагалі присутності жінок-військовослужбовців у лавах Збройних сил України.
Жінка в армії не може займати посади в підрозділах, які хоч якимось чином пов'язані з реальними бойовими діями. Будь-які. Навіть зв'язковець в польових умовах, жінка, радистка – це вже для війська обуза. За певними дуже рідкісними винятками. От на сьогоднішній нараді одна така дівчина виступала, яка з дитинства виховувалась, і родина така була, і всі були налаштовані, вона теж, що вона має бути офіцером. Але таких жінок, ну, одиниці, їх по пальцям, може, двох рук, рук можна перерахувати. І ясно, що такі жінки не потребують в армії ніяких особливих умов. Вони йдуть на ті умови, які є, і згодні їх виконувати.
А намагатися створити в армії, тим більше в діючій армії, якісь особливі умови для жінок, це перетворити армію в собес. І в умовах обмежених державних ресурсів фінансових, таких як в Україні зараз, створювати в армії ще якісь особливі умови для проходження служби жінками, ну це просто марнотратство.
Серед характерних ознак сучасної армії можна назвати факт, що дедалі більше жінок обирають за справу всього життя військову службу. Гендерна політика, котра проводиться в нашій країні, пропагує рівність жінок і чоловіків. Зараз існує досить багато посад, з якими жінки справляються краще. Це медики, юристи, фінансисти, зв'язківці. Незважаючи на стереотип, що військова справа – чоловіче заняття, прекрасна половина виконує свої обов'язки сумлінно.
По вопросам неравенства в армии категорически не согласна. То есть, и, ну, допустим, по своей части могу сказать однозначно, то есть такая проблема никогда не возникала. И по отзывам коллег-женщин из других воинских частей, из других городов, из других видов вооруженных сил, слово «проблема» никогда не звучало. Всегда это диалог между мужчиной и женщиной, всегда это взаимопомощь, взаимовыручка, взаимопонимание. Я так предполагаю, что это просто кому-то выгодно это обозвать проблемой. Для меня это никогда не составляло труда. Мужчины-сослуживцы, женщины-сослуживцы, мы все помогаем, армейская семья.
Від думки кожного з учасників семінару складатиметься загальносуспільна думка. Саме тому ми намагаємося подолати інформаційний вакуум та спільними зусиллями вирішити зазначені питання, наголосив під час дискусії голова Громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж. В ході роботи семінару усі присутні отримали інформаційні матеріали щодо співробітництва України з НАТО та літературу щодо діяльності Північно-Атлантичного альянсу.